Чергове знайомство з відьмацькою кухнею ми продовжуємо з боклерським рецептом грушевого тарту під соусом з Ест-Есту. Для нього нам потрібно буде 450 грам груш, яких потрібно підготувати, тобто почистити, порізати навпіл і видалити серцевинку. Груші потрібно викласти на тарілку і змастити білим вином. Після цього потрібно накрити фольгою або харчовою плівкою і відставити в сторону. Для цього я брала біле напівсолодке вино Алазанська долина, але ви можете взяти будь-яке інше. Для тіста нам потрібно буде 90 грам пшеничного борошна просіяти, додати 30 грам мигдалю, перебитого в блендері або мілко порізаного, 2 столові ложки цукру і 60 грам холодного масла, порізаного кубиками. Все це ми перемішуємо пальцями до консистенції грубих хлібних крихт. Після того потрібно додати 3 столові ложки сметани і вимішати тісто до повного формування. З тіста потрібно утворити плаский диск, накрити рушником і поставити в холодильник на 30 хвилин. У великій антипригарній пательні потрібно змішати 180 мл білого вина і 100 г цукру. Вино і цукор потрібно готувати приблизно 15 хвилин, періодично помішуючи, допоки цукор не розтопиться, а рідина не стане янтарного кольору. На цьому етапі будьте дуже обережними, тому що карамель дуже гаряча і нею легко обпектись. Додаємо 30 грам масла і дрібку солі. Поки суміш кипить, потрібно її енергійно вимішувати протягом 2 хвилин, допоки карамельний соус не загусне. Я його вимішувала трішки довше, тому що, напевно, масло додала трішки зашвидко, але це не страшно, тому що після того, як додаємо масло, можна потримати трошки довше на вогні, трошки довше поварити карамель для того, щоб вона стала такого більш коричневатого кольору. І коли вона вже буде готова, потрібно додати груші і мелену гвоздику в пательню, залишити соус кипіти на слабкому вогні приблизно 10 хвилин, доки груші не стануть м'якими, але зберігатимуть форму. Протягом цього процесу груші потрібно декілька разів перевертати.
Лопаткою перекладіть груші в неглибоку форму для випікання діаметром десь 20 см, викладаючи їх по колу, серединкою донизу і гострим кінцем до центру форми. А соус, який залишився, потрібно готувати ще хвилин 5-10, поки він не загусне до консистенції меду. Потім карамельний соус потрібно вилити на груші. Якщо у вас є ціла зірочка анісу, ви можете її покласти у центр форми для того, щоб прикрасити тарт. Поки груші остигають, дістаньте з холодильника тісто і дайте йому постояти 10 хвилин за кімнатної температури. Припорошіть борошном робочу поверхню і качалкою розкачайте тісто в коло діаметром приблизно 30 см і товщиною 2 мм. Обережно перекладіть розкачане тісто на груші і руками загорніть фрукти у тісто, не роздушивши половинки грушок. Тоді злегка загорніть краєчки всередину. Це можна зробити за допомогою просто пальців або лопатки. Оскільки я розкачала тісто трішки завелике, то я ще відділила лопаткою надлишок тіста. Випікати тарт потрібно приблизно хвилин 40 при температурі 200 градусів, доки корж гарно не припечеться згори. Коли тарт спечеться, вийміть його із духовки і дайте вистигнути до кімнатної температури приблизно 30 хвилин. Потім пройдіться ножем по краєчку коржа, покладіть згори пласку тарілку і, міцно притримуючи форму, швидко переверніть тарт на тарілку. Тут якби момент істини, тому що це зробити потрібно дуже акуратно, і я дуже багато переживала, щоб це вийшло з першого разу і тарт не перевернувся просто десь випадаючи. Але все вдалося, все добре. Насправді цей тарт є трошки, як на мене, для мене він був доволі тяжким до приготування, я потратила на це дуже багато часу, але, якщо чесно, в кінці ці аромати і цей смак, насправді це вартувало того. Тому дуже рекомендую його приготувати і спробувати хоча б раз. Смачного! І підписуйтесь, щоб не пропускати нові відьмацькі рецепти.